Добрий день всім! В цьому відео коротенько озвучу тему війни Ірану і Ізраїля, як це впливає на ринок крипти, чому впливає, хто в майбутньому заробить в ринку і що потрібно зробити для того, щоб заробляти в ринку. Напевно, дам відповідь одразу з свого останнього питання, що треба робити, щоб заробляти в ринку. Потрібно бути на крок попереду. Як бути на крок попереду, до кінця цього коротенького відео додивіться і ви зрозумієте. Тепер, що ж відбулося? Іран, значить, запустив шахеди і ракети по Ізраїлю. Ринок крипти почав масово сипатися. Але, зауважте, ринок міняється. Я це завжди говорю і буду говорити. На кожен бичий цикл приходить новий ринок. Для того, щоб в ньому заробляти, треба бути на крок попереду. Зараз я розкажу, як заробляти, а ринок крипти міняється яким чином. Якщо всі уважно замітили, біткоін і ефір мало що змінилося. Мало. Тобто біткоін нижче як 60 тисяч навіть не опускався, да? Але альткоїни посипалися масово. І альткоїни дійшли до такої ціни, коли біткоін коштував 35-40 тисяч. Відповідно, що це нам говорить? Ринок міняється в черговий раз. І хто слідує правилам ринку, які були в 2021 році, того, на жаль, але нічого не вийде. Тому що, ну, в якому сенсі нічого не вийде? В ринок ми приходимо, щоб заробити, правильно? От хто слідує правилам за попередні бичі цикли, там, наприклад, за той самий 21 рік, в нього нічого не вийде, тому що ринок міняється. Не іде все тепер в унісон, розумієте? Ринок міняється. І тенденція ринку така, що біткоін і ефір буде все менше шатати. Альткоїни будуть все більше сипатись і укатуватись. Все більше серед альткоїнів, саме серед альткоїнів, які є уже на біржі, буде скаму, буде скаму. Тому, хто там думає собі, що купити перспективне, щоб воно через місяць-два виросло, попередньо я вважаю цю ідею утопією. Ну, це просто на даний момент це майже не працююча стратегія. Звичайно, якщо ви щось там купите і весь ринок буде рости, ну, звичайно, що воно виросте, це зрозуміло. Але в загальному ризик, прибуток, воно того не варте, тому що ризики максимальні, прибутки не максимальні, прибутки помірні, скажімо так. Тепер, як заробляти по максимуму, я вам скажу, як заробляти по максимуму. Дивіться, по максимуму потрібно... Тепер же виникає питання, як заробляти по максимуму. Дуже просто. Я вам скажу дуже просто, але про це знає мало людей знає. Дехто може дізнатися з моїх відео, з відео інших, хто про це дійсно розказує, і спробувати собі в тому розібратися. Розумієте, спробувати розібратися і прийняти рішення. Хтось навіть не захоче розбиратися, тому що йому це не треба, він це не сприймає всерйоз. Розумієте? Але для того, щоб заробляти в сучасних ринкових умовах, потрібно заходити в монети на ранній стадії. На ранній стадії, до моменту виходу на біржу. От дивіться, старі блокчейни, вони застарівають. Ну, це якби об'єктивно зрозуміло. Всі оці старі блокчейни, хто там що каже, там DOT, Atom і тому прочє, вони всі вже застарілі. На зміну ним приходять нові блокчейни, які себе відмінно показують, які себе показують відмінно. І нові блокчейни ще будуть на зміну ним приходити з новими технологіями, тому що все іде і розвивається семимильними кроками. Хто застряг в минулому, той там і залишається. Понімаєте? Хто рухається вперед, той заробляє. Завжди там той, хто перший, той заробляє. І заробляє той, хто вміє чекати. На рахунок нових блокчейнів і як можна них купити на ранній стадії. От дивіться, В листопаді місяці в себе в телеграм-каналі я писав, що заходимо в венчурну угоду Сага. Це новий блокчейн, на базі якого будуть розроблятися нові проекти і бла-бла-бла. В нас загалом для тих, хто зареєстрований, просто в особистому кабінеті був повністю опис проєкту, також проводився по ньому Zoom, вебінар. І я от в телеграм-каналі дуже коротко написав, що дуже класні у нас будуть результати, бо ми заходимо на рівні з фондами, так? Ми зайшли на рівні з фондами в листопаді місяці по 0,13. Вийшов лістінг в квітні місяці. Там ціна була і 5, і 7 доларів. Зараз торгується теж по 5 доларів Сага. Тобто, розумієте, ми в Сагу на рівні з фондами заходили по 0,13. Зараз вона торгується по 5 доларів. Порахуйте ці всі ікси. Да, зрозуміло, що в нас немає розлоку 100%, що тобі одразу дали 100% монет і ти них продав. Розлок є такий самий, як фондів. Є певні терміни розлоку, на протязі цих термінів воно розлочується. Все. Тут, я думаю, зрозуміло. В нас була ціна 0,13, так? 0,13 була ціна. Торгується на біржі зараз по 5 доларів. Рахуйте ікси, рахуйте ікси. Тому що потрібно? Потрібна перш за все видержка і розуміння того, що це треба почекати. Фонди теж чекають, але розуміння того, що ти заходиш на рівні з фондами. Розумієте? От в чому фішка, заходиш на рівні з фондами. Гроші там, де фонди. Ці монети, що зараз є на біржі, що колись вже відстріляли, вони вже ніколи так не виростуть, більшість із них ніколи так не виросте, тому що фонди на них заробили, фонди з них вийшли. І банально, дивіться, оцей же самий проект Сага. Для когось це здається, ой, да це фігня, да це бред, да це то, да це сьо. Розумієте? От чесно скажу, навіть якби мені за Сагу сказали в 2021 році, коли сюди заходили фонди по ціні 0,04 долара, ми заходили в листопаді 23-го вже за ціною 0,13. Фонди заходили в 21-му році по 0,04. Напевно, в 2021 році я сказав би, да ні, це якась фігня. Я лучше щось собі по-бистрому куплю, коли все росте, по-бистрому продам, да й хорошо. Але в результаті що, по-бистрому купив, по-бистрому продав, щось там трошечки заробив, да? А якби зайшов сюди на рівні з фондами, порахуйте ікси, по 0,04 в 21-му році, допустим, зайшли б. Ну, я кажу, допустим, бо в 21-му році це було нереально зайти. Але в 23-му році це було реально зайти кожному, хто дивиться мій канал. Це було зайти реально кожному. Да? Зайшли ви в 21-му році по 0,04, зараз монетка торгується по 5 доларів. Прикиньте, які це результати. Чи в майбутньому будуть такі результати? Звичайно, що будуть. Чи будуть просадки і корекції на ринку? Да, звичайно, що будуть. Але я про те, що заробляти треба фундаментально, сильно і краще рухатися з сильними гравцями цього ринку. Дивлюся, коли люди там ставлять різним блогерам в телеграм-каналах огоньки, хороші реакції, що в них там, не знаю, тон дав 2 ікса, ну, що тон дав 2 ікса, то це вже вау, це вже все.
Блін, тут, виходить, в нас сага принесла скільки іксів, і дехто досі не хоче почути, що на цьому всьому можна заробити. Тому що ринок буде мінятися, ринок буде змінюватися. Такого бичого ринку, як в 2021 році, не буде. Він буде з іншим вираженням, розумієте? І, відповідно, самий кращий інструмент, який тільки може бути, це покупка монет на ранній стадії. От що може бути краще покупки монет з фондами? Просто-напросто подумайте. От, тому, думаю, думка моя зрозуміла. Загалом дивіться, в кого є якісь питання, я готовий на них відповісти. Можете написати мені в особисті повідомлення. Ви можете просто зареєструватися, це ж є абсолютно безкоштовно. Написати мені, я вас додам до загального чату. Можливо, це буде рішення, яке змінить ваше життя дійсно в кращу сторону. Можливо, хтось це зараз послухає, до цього не поставиться всерйоз, через 2 роки згадає, блін, от можна ж було так. Да, можна було так, я ж кажу, мало народу за це знає. Я, наприклад, сам в 21-му році шукав, де можна купити монети на рівні з фондами. Я то не міг знайти. Підписуйтеся на канал, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. Там я буду публікувати в телеграм-каналі, коли будуть виходити нові пули на площадці Legends. Підписуйтеся і слідкуйте.